Ми отримали привітання і вислов з приводу того, що до співпраці готові, як і у попередній час, від регіонального, верніше не регіонального, а представництва Верховної Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні. Вони також не змогли взяти участь у нашому заході. Крім того, ми отримали вітання від організації, яка започаткувала саме цей день в Європі у 2007 році. Наступний слайд. Склалося таким чином, що я і присутня тут Ірина Власенко були дотичні до цього заходу. Ми знаходилися у залі, де виголошувалося, що віднині 18 квітня буде Європейський день прав пацієнтів, і тому, можна сказати, з початку були залучені до цієї активності. У 2008 році, наступний слайд, у 2008 році ми почали заходи в Україні. Сьогодні ми маємо вже сьомий Європейський день пацієнта, який проходить у багатьох країнах Європи. Ми не знаємо ще результатів, але що стосується минулого року, 40 країн взяли участь у цих заходах, активно йшло обговорення онлайн. Ви бачите тут ссылку на цей сайт. Далі. У тому ж 2012 році у Європарламенті відбулися заходи з цього приводу. Обговорювалося питання того, що пацієнти Євросоюзу мають отримувати ту саму допомогу, незалежно до того, в якій країні вони мешкають, що допомога має бути, як би кажучи, без кордонів, що рівень медичної допомоги має зростати в тих країнах, де він невисокий, щоб увесь Євросоюз отримував належну допомогу.
Шановні пані і панове, Валентина Дмитрівна, ви згадали про вступ України в ЄС і пов'язали це з правами пацієнтів. Я згадав свою дискусію в Комітеті з питань європейської інтеграції з паном Борисом Тарасюком. Він, як ви знаєте, є, мабуть, головним євроінтегратором.
І коли я його запитав: "Борис Іванович, чи знаєте ви, коли Україну приймуть в ЄС?" Він мені почав розповідати про угоди про асоціацію, про етапи, про правосуддя. Я йому відповів трішки не так, що ви не праві. Україну приймуть в ЄС тоді, коли в Україні буде ліквідована епідемія туберкульозу, коли відсоток хворих на СНІД і гепатитів суттєво скоротиться, коли кількість ментальних захворювань не буде прогресувати в такій динаміці, як зараз, по тій простій причині, що рішення про вступ тої чи іншої країни в коло, в сім'ю європейську, приймається на підставі громадської думки населення тих чи інших країн. І якщо населення не хоче приймати в свою родину інваліда, хворого, ментально чи фізично, чи хворого на інфекційні захворювання, то що б ми не писали в законодавстві щодо виборів, щодо свободи слова, на побутовому рівні, на рівні громадської думки, Україна завжди буде стояти осторонь цієї проблеми. Можливо, це перебільшення, можливо, це просто я сказав так, щоб головний євроінтегратор зрозумів, що і питання охорони здоров'я є дуже важливі для політичного майбутнього України. А тепер щодо прав пацієнтів. Дійсно, було декілька законопроєктів ще до того, коли була прийнята Європейська хартія про права пацієнтів в парламенті, вже третього, здається, скликання. Але тоді почалась конкуренція законопроєктів. Мій був перший, пізніше комуністи подали свій законопроект, представник тодішньої фракції СДПУО подав свій законопроект. І як часто буває в парламенті України, коли цікава тема, а приймати дехто її не хоче, тоді вводяться паралельні законопроекти, конкуренція між ними і, в принципі, ніщо не приймається.